Вітаю, друзі! З вами Polikarpovich, і це огляд на новинку від українського виробника тактичного спорядження U W I N Protect. Це плитоноска серії Base, також до неї є ось такий напашник і сумка-напашник. Плитоноска має мінімально необхідний функціонал, мінімальну вагу, але при цьому зроблена з класних якісних матеріалів і далеко не за всі гроші світу, що в принципі хто хоче собі хороше якісне спорядження українського виробника, зможе собі дозволити саме ось таку плитоноску. Вона вже має з'явитись в продажі, тому в описі буде посилання на інтернет-магазин, і там ще й працює промокод Polikarpovich на знижечку десять відсотків. Ну а зараз детальний огляд, розкажу, покажу прямо у всіх деталях. Тут не так уже й багато цих деталей, щоб їх показувати, тому я думаю, відео надовго не затягнеться. Ну і власне всім приємного перегляду. І починаємо. Почну з детального огляду самої плитоноски. Ось передня частина, ось задня частина, і потім ще детальніше продемонструю напашник та сумку-напашник. Значить, ось передня частина, кордура тисячна, повністю все в молі, моле ювінівське, їхнє, скажімо так, фірмове, з кордури тисячної вдвоє складене. Писали, що не дуже хороший варіант системи молі, але, ну, блін, нічого поганого з ним абсолютно не стається, все міцно, добре тримається і все ок. Зверху є велкро, тут, як бачите, ідентифікатор, бренд U W I N. Ну і, в принципі, зсередини можемо побачити, що є сітка, тут є бренд. Зверху на хіполоні, на таких петлях з хіполону встановлені, вшиті сюди швидкоскиди рок, рок два ем, якщо не помиляюсь, і з боків два ем Spider. Ось ці фастекси, вони майже як фастекси працюють і дуже зручні. Ну, трошки пізніше детально вам продемонструю, як воно все працює. Значить, внутрішня частина повністю зроблена із сітки, і всередині клапан, який закриває, скажімо так, це відділення. Додатково плита ще фіксується стропою на велкро, і також ось такий досить товстий демпфер з, ну, такої пінки, я не знаю. Він з великою купою отворів, тобто для вентиляції, в принципі, має працювати добре. Ну, зараз, знову ж таки, не літо, не спека, тому перевірити, наскільки добре працює вентиляція, я зараз не зможу. Але встановити плиту і показати, як все це, в принципі, працює, я зможу. Плити у мене ось такі, це, як написано, ен еф ем, я не знаю, четвертий клас ніби. Ну, зараз не про плити, зараз про плитоноску. Вставляю сюди цю плиту, демпфер відповідно до тіла, плиту назовні. Ось так виглядає плита всередині. Далі фіксую стропою з велкро.
Так. Зараз прилипає. Прилипає не туди, куди треба. Ось так. Демпфер і плита зафіксовані стропою і потім ще додатково фіксується клапаном. У деяких виробників вони обмежуються самим лише клапаном, який утримує плиту, і в принципі цього, я думаю, і достатньо, але тут ще додатково і стропою воно фіксується, ну, зайвим, мабуть, все-таки не буде. Ось так виглядає з плитою в зібраному стані. В принципі, абсолютно нічого зайвого, дуже проста конструкція, так би мовити. Так, задня частина виглядає точно так само, точно така сама сітка, такий самий демпфер, така сама плита там вже встановлена. Але на задній частині у нас трошечки цікавіше, тому що тут є ще система регулювання камербандів, яку варто продемонструвати. Вона тут досить проста, це просто гумка, просто шнурівка. Тобто, якщо нам треба зменшити або збільшити, потрібно розшнуровувати ось цю гумку і, відповідно, або розтягувати, або стягувати ці камербанди. Мені підійшли, скажімо так, заводські налаштування, і ось в такому вигляді мене, в принципі, все влаштовує. Працює це наступним чином: гумка розтягується і камербанди трошки рухаються, дають нам вільно дихати. Закривається вся ця система клапаном, тим же ж самим клапаном, яким фіксується плита. Ну і також додатково стропа є і в задній частині плитоноски. Фіксую все це назад. Так. Самі камербанди досить широкі на три стропи молі. Тут бачимо друга частина фастексу два ем Spider. Не фастексу, швидкоскиду. Ну, в принципі, в принципі, фастексом, я думаю, його можна назвати. Також хочу відмітити, що шнурки укомплектовані ось такими якорями, за які дуже зручно їх знаходити і смикати. І сам шнурок також в термоусадці, що також, на мою думку, зручно, менше туди буде в шнурок набиватись бруду і не буде плутатись, не буде щось заплутуватись в той шнурок. Коротше, ось це прямо така дрібничка, але, але класно зроблено. Е, так, другий камербанд точно такий самий. Камербанди, до речі, мають кишеню. Ось. І сюди можна встановити також додатково балістичний захист там, з поліетилену чи з кевлару, вже, в принципі, в кого що є. Ну і внутрішня частина з сітки зроблена. Зовнішня частина, знову ж таки, тисячна кордура і система молі.
Так, е, сама задня плита, в принципі, те саме, що й спереду. Е, моляхи, зверху велкро. Також сюди патчик закріплений Polikarpovich. І евакуаційна стропа, вона тут простенька, простенька стропа, простенька ручка, на відміну від інших плитоносок U-WIN Protect, там де, скажімо так, витяжна стропа. Це зроблено, знову ж таки, спрощення і зменшення ваги, і зменшення ціни. Тому е, така от простенька стропа. Так, плечові лямки на е, досить широкій стропі е, регулюються по велкро. Самі оці плечові вставки, інша частина плечових швидкоскидів rok два ем, точно така ж сама історія, як і на бокових з якорем і термоусадкою на шнурку. Регулюється за допомогою ось такої велкро стропи, і, відповідно, сама оця пом'якшуюча вставка, вона також фіксується на велкро. Все це регулюється, підлаштовується під користувача, кожен має це обов'язково підігнати під себе. І е, є ось такий клапан, так би мовити, який закривається також на велкро, і туди всередину можна запихати або якісь кабелі, якщо вони у вас є, або там шланг від гідратора, або ще якісь інші штуки, які потрібно фіксувати в плечових лямках. Що ж, в принципі, в принципі, з цим все. Переходимо до сумки напашника і е, балістичного захисту паха. Знову ж таки, чохол зроблений з тисячної кордури. Внизу бачимо досить такий великий люверс для зливу води, ну і для вентиляції внутрішнього простору. Попереду є гумка для турнікету, можна сюди вставляти додатково турнікет. Далі велкро для фіксації в плитоносці і внутрішня кишеня, власне, з самим балістичним пакетом. Балістичний пакет виглядає ось так. Бачимо маркування U-WIN Protect, м'який балістичний протиуламковий е, пакет. Є номер, партія, номер виробу, дата виробництва і площа шість і два дециметри е, квадратних. Є всі відповідні протоколи, з цим все окей. І ось можете подивитись на запайку даного пакета. Все герметично, все класно. Це важливо, щоб пакети балістичні були герметично запаяні і щоб сама, саме цей зовнішній чохол був з хорошої якісної тканини, а не просто якийсь там целофан, тому що волога все-таки негативно впливає на балістичні властивості балістичних пакетів. У U-WIN Protect, як бачимо, з балістичним захистом все окей.
Сумка напашник, в принципі, можна сказати, звичайна утилітарка. Знизу бачимо, також є гумка, можна сюди додатковий турнікет встановити. Там під гумкою є люверс, знову ж таки, для вентиляції, для зливу там якоїсь зайвої води, яка буде прямо в турнікет зливатись. Може, варто було б два по бокам зробити, а не там під гумкою. Ну, це, скажімо так, нюанси. Передня частина має велкро, бренд U win. Задня частина не має нічого, це велкро для фіксації в плитоносці і є ще ось така додаткова гумка. Оце прямо класно, це для фіксації на захисту паху, щоб сумка у нас не тіліпалась, а була надійно зафіксована, скажімо так, на постійній основі. Закривається на два замки, є е- темлячки, пулери. Тут є кишеня, ну, типу, можна встановити ще додатково балістичний захист, але не бачу сенсу, тому що все одно е, буде перекриватись, типу, цим балістичним захистом. Це якщо, можливо, хтось буде окремо таку сумку використовувати, тоді є сенс туди встановити балістичний додатковий захист. Всередині є ще ось така стропа, я так розумію, це для швидкого відкривання, але я не впевнений, що це необхідно прямо для подібної сумки напашника. Всередині у мене балаклава, рукавички, серветки, запальничка, синя ізолента, обов'язково має бути синя, і захисні окуляри. В принципі, це, скажімо так, базовий комплект, можна так сказати, який потрібно з собою носити, і кожен уже там може сюди напихати багато чого е, свого. І, як бачите, місця тут ще достатньо, сюди ще реально багато речей можна накидати, якісь там умовні батарейки для пристроїв, які потребують живлення від батарейок, чи там, не знаю, інші речі, які ви постійно з собою носите. Цигарки для тих, хто палить, також буде зручно зберігати в даній напашній сумці. Замки з'їжджаються один до одного в закритому стані, ну і виглядає ось так. Кріпиться на напашник наступним чином. Просто засовуємо напашник в ось цю гумку. Далі з'єднуємо їхні велкро частини. Так, так, так. Ось так. І після цього, коли воно об'єднане, треба їх вставити в передню частину плитоноски. Ось так це виглядає. Заправляю клапан.
Все, все зафіксовано, нікуди воно не дінеться. Ну і отак виглядає в зібраному стані. Вдягаю плитоноску, я плитоноску вдягаю, так би мовити, збоку, тобто лівий камербанд і ліва плечова лямка у мене застібнуті. Я вдягаю через ліву руку, далі знаходжу плечову лямку, фіксую її і потім знаходжу вже камербанд і фіксую камербанд. Все, плитоноска вдягнута, як можете бачити, я її досить гарно до себе підігнав. Я зробив майже мінімальний розмір по плечовим лямкам. Ну, в принципі, можна ще зменшити, але я, скажімо так, з базовими налаштуваннями, щоб нічого не відрізати, щоб нічого не стирчало, зменшив максимально. І плити у мене підняті високо, тобто ось ця до бороди, задня плита також не звисає, знаходиться досить високо, в принципі, класно. По камербандам, знову ж таки, ніяких налаштувань я не проводив, і це заводські налаштування. І ось коли я дихаю, вони спокійно собі рухаються. Дихати легко, в принципі, мені таких, скажімо так, налаштувань абсолютно вистачає. Щодо напашника, в принципі, можете бачити, все, що треба, він закриває, якраз чітко ніби під мене зроблено. Тому по захисту паху, по захисту живота, прямо все класно, все мені подобається. Щодо сумки напашника, знову ж таки, зараз у мене плитоноска повністю порожня, без всяких додаткових підсумків. І планую все-таки в такому вигляді її, її і залишати, не чіпляти сюди додатково всякого е, різного барахла. То в такому варіанті ось до сумки напашника реально дуже зручно е, діставатись, все чітко видно, що там знаходиться, можна розкладати, перебирати, прямо, прямо кайф. От реально утилітарка, яка знаходиться, мабуть, в найзручнішому місці, в принципі, для утилітарки. Це не, не десь на поясі, не збоку на камербанді, не десь там позаду, а прямо туди, куди зручно руками діставати. Це навіть зручніше, ніж десь ось тут на самій плиті, е, якось там її чіпляти, якось нею користуватись. Ну і якщо немає підсумків на плитоносці, то вони, відповідно, мають бути на бойовому поясі. Ось висить цей самий бойовий пояс, також від U win Protect, е, також його базова версія, тому що є у них е, про-версії, так би мовити, більш широкі, які мають більшу площу, більше молях. Але я думаю, для цієї базової системи якраз таки досить гарно підійде ось цей базовий пояс. Ну, як мінімум, він у мене є, виглядає це, має це все ось такий вигляд.
В принципі, зручно, немає навантаження на хребет. Тут, як бачите, у мене встановлена ще система Marom Dolphin, але вона не має сенсу в даному комплекті, тому що це комплект прямо легкого, зручного, маневреного спорядження. Так, звичайно, можна даний комплект розширити там балістичними вставками в камербанди, додати плечі, додати шию, додати будь-що, але мені здається, це не має сенсу. В принципі, плитоноски вони і робилися як більш легка альтернатива бронежилету, а робити з легкої плитоноски важкий бронежилет не бачу в цьому великого сенсу. Для цього є окремі великі важкі бронежилети. А тут прямо мінімальна вага, мінімум всього, мінімум необхідного в даній плитоносці є. Ну і відповідно навіть з таким захистом паху і з такою сумкою, от прямо дуже класний комплект, прямо можу рекомендувати. Ну і бойовий пояс, на який можемо розмістити магазини, турнікети, утилітарки, аптечку, ще магазини і будь-що, що вам потрібно вже в залежності від ваших задач. На плечі також, тобто на спину можна ще додати, наприклад, гідратор, шланг проведемо через лямку, ну і, в принципі, на цьому, я думаю, і варто обмежитись з даним комплектом спорядження, може там якісь мінімальні допрацювання його будуть. Спробую ще і підсумків начіпляти, побачу просто, як воно буде, тому що потрібно перебирати різні варіанти і розуміти, що для вас зручніше, що саме для вас краще, саме під вашу задачу, під вашу специфіку діяльності. Тому це не, скажімо так, не рекомендація від, там, не знаю, тисячолітнього мого використання, і що це прямо супер найкращий комплект. Я просто демонструю, як він виглядає, який він має функціонал, а вам вже самим вирішувати, потрібно воно вам чи ні. До якості виробів U win Protect взагалі немає жодних претензій, все зроблено класно, прошито рівненько, матеріали е, класні, преміальні, і ну, навіть оці швидкоскиди, вони реально дуже круті. Хочу вам от ще раз продемонструвати, як вони відкриваються, закриваються. Тобто знаходимо камербанд за якорь, просто направляємо, е, ніби як фастекс, і далі все, все зафіксовано. Можна ще придавити на всякий випадок, щоб точно все закласнулось. Ну, з такими швидкоскидами два ем рок, я думаю, всі давно вже знайомі, вони дуже давно є на ринку і дуже багато де використовуються. А ось ці спайдери, ну це типу відносна новинка, і мені вони дуже подобаються. Це зручніше, скажімо так, ніж інші варіанти швидкоскиду, ніж інші варіанти кріплення камербандів. Тому з цим все ок. Ну, начебто все сказав. Якщо залишились якісь запитання, задавайте їх в коментарях під цим відео. Також в описі до цього відео ви можете знайти посилання на інтернет-магазин U win Protect, ознайомитись з асортиментом, з цінами, і якщо будете щось замовляти, то використовуйте промокод Polikarpovich, він дасть вам знижку в цілих десять відсотків на пошивні вироби. Ну а на цьому все. Дякую вам за перегляд, дякую компанії U win Protect за надану плитоноску і напашник для огляду. Дякую їм також за те, що роблять круті, якісні речі і Дуже класно, що це український виробник. Українського виробника я підтримую і вам рекомендую, так би мовити, це робити. На цьому все, друзі. Ще раз всім дякую за перегляд, всім успіхів, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал обов'язково, рекомендуйте це відео друзям, нехай також приходять, дивляться, підписуються. І все, дуже дякую за перегляд, до зустрічі в наступних відео та прямих ефірах.